Hello, my friends! Всім привіт! Нарешті continuous дочекались, коли ми додаватимемо інгові закінчення до англійських дієслів. Не просто так, а саме в цьому часі. Чому? І так, ми продовжуємо цикл уроків з граматики англійської мови покроково. Маємо на меті повторити часи англійських дієслів, коли вони вживаються та як будувати речення в цих часах у стверджувальній, заперечній, питальній формі. Розглядаємо групу часів Continuous Tenses. На попередніх заняттях ми розглянули Simple Tenses, прості часи, теперішній, минулий, майбутній, і сьогодні приступаємо розбирати Continuous Tenses. В цьому часі так додається інгове закінчення до дієслів, але все по порядку. І так, дія в цьому часі відбувається uh, now, at the moment. Ми говоримо про Present Continuous tense, саме теперішній тривалий час. І так, стверджувальна форма теперішнього тривалого часу. Взагалі про тривалі часи, що я можу сказати? В тривалих часах, теперішній, минулий, майбутнє, дія триває в певний момент. І цей момент зазначається. Починаємо з теперішнього тривалого часу, Present Continuous tense, а в теперішньому дія триває саме зараз, now, at the moment, в цей момент. І так, ствердження. Щоб сказати, що хтось щось робить в даний момент, саме зараз. Що ми маємо робити? Ми маємо спочатку назвати того, хто виконує дію в даний момент. Давайте повторимо займенники. I – я, he – він, she – вона, it – він, вона, воно про неістоту в третій особі однини, you – ти або ви в англійській мові є множиною, we – ми, they – вони. І так, спочатку називаємо того, хто виконує дію. Потім, якщо ми говоримо про себе, ми додаємо допоміжне дієслово am, форму дієслова to be для теперішнього часу. Про себе am, про нього або про неї is для однини, і в множині це форма are. Після цього, як ми назвали того, хто виконує дію, додали допоміжне дієслово am, is або are, ми до основного смислового дієслова додаємо інгове закінчення ing.
Все, далі всі інші члени речення, і можемо додати слово, що діє, яке вказує, що дія відбувається саме зараз. Розберемо на прикладах. Про себе: я граю в комп'ютерні ігри зараз. I am playing computer games now. Про нього. Він грає в комп'ютерні ігри зараз. He is playing computer games now. Про неї. She is playing computer games now. Про нього. It is playing computer games now. В множині. Ви граєте в комп'ютерні ігри зараз. You are playing computer games now. Ми граємо. We are playing computer games now. Вони грають в комп'ютерні ігри зараз. They are playing computer games now. І так, нагадую, спочатку називаємо виконувача дію, потім форму дієслова to be для теперішнього часу. В залежності того, про кого йде мова, для себе це форма am, про нього або про неї в третій особі однини is, і в множині це форма are. Пишеться три букви, вимовляється один довгий звук R. Другий приклад про те, що хтось тренується в спортзалі в даний момент. Gym – спортзал, скорочено від gymnasium. Про себе: я треную в спортзалі зараз. I am training in the gym at the moment. Не забуваємо додавати інгове закінчення до основного смислового дієслова, яке в нас тут тренуватись. Про нього. Він тренується в спортзалі в цей момент. He is training in the gym at the moment. Про неї. She is training in the gym at the moment. Про нього маємо на увазі робота для практики чисто. It is training in the gym at the moment. В множині будуємо речення для практики. Ви тренуєтесь в спортзалі в цей момент. You are training in the gym at the moment. Ми тренуємо в спортзалі в цей момент. We are training in the gym at the moment. Вони. They are training in the gym at the moment. І ще один приклад розберемо, щоб закріпити. Один ще. Нагадування про те, що спочатку називаємо виконувачі дії. До речі, це може бути не просто займенник he, або she, або we, або they. Можемо назвати по імені, або ким він вам доводиться, да, хтось з батьків або з друзів, або е, там робітник якогось підприємства.
Не тільки займенник можна називати. Да? Потім ставимо форму допоміжного дієслова to be для теперішнього часу про себе. I am, він, вона, he is, she is, it is, і в множині you are, we are, they are. І до основного смислового дієслова додаємо закінчення ing. В теперішньому простому часі. Дія відбувається в теперішній момент, вона триває саме в цей момент. Now, зараз. І так, речення про те, що хтось вивчає англійську мову зараз. Я вивчаю англійську зараз. I am learning English now. Він вивчає англійську зараз. He is learning English now. Про неї. She is learning English now. Про нього. It is learning English now. В множині. Ви вивчаєте англійську зараз. You are learning English now. Ми вивчаємо. We are learning English now. Вони вивчають англійську зараз. They are learning English now. І так, ми розібрали, як будувати речення в стверджувальній формі в теперішньому тривалому часі. Present Continuous tense. На наступному занятті розберемо заперечення в теперішньому тривалому часі. See you later!